Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас, мир Божий вам, благословінь вам. Дорогі друзі, читаючи історію Мойсея, Ісуса Навина і боротьба з Амаликом, що перемога над Амаликом заключалася в піднятих руках Мойсея. Мойсей, коли вів Ізраїль з Єгипта, Амалик нападав на тих, хто ослабший і ззаді йшов, і, звісно, пограбували їх і вбивали. І одного разу Мойсей каже Ісусу Навину: бери солдат і йди їх прожени геть від нас. А я піду на гору і буду молитися. І слухайте, що було. Коли Мойсей руки піднімає до гори, до неба, перемагає Ісус Навін і проганяє тих, хто прийшов гвалтувати, вбивати, обкрадати, руйнувати. Коли Мойсей руки опускає, перемагають вони. Оті орки перемагають. І вбивають, і руйнують, і палять. І Ор і Арон побачили таку картину, посадили Мойсея на камінь, один з однієї сторони, другий з другої сторони, і підтримували руки молитовника. Бачите, кому руки треба ще підтримувати? Руки молитовника. Оказується, молитовник – це ключова фігура в духовній битві. Ключова фігура. І потрібно підтримувати молитовників, людей, які вміють молитися. Бо молитва – це щось таке простеньке, що її опанує дитина. Молитва – це форма спілкування з Богом. І молитва – це складний шедевр. Не всі можуть опанувати ним на всі сто відсотків. Апостоли ходили з Ісусом багатенько, і потім прозвучали слова з їх вуст: «Навчи нас молитися». Тому, шановні молитовники, хто вміє молитися, хто має зв'язок реальний з небом, кого чує Бог, на кого звертає увагу Бог. Бо ми знаємо, що є такі віруючі, яким Ісус скаже: «Я ніколи вас не знав». Шановні молитовники, хто на зв'язку з небом, продовжуйте молитись. Ми вас благословляємо. Ми підтримуємо руки ваші духовно, морально. Благословляємо. Стійте в проломі за Україну. Моліться, неважно, який сан вашого служіння, неважно, скільки ви часу віруюча людина. Якщо у вас з небом є зв'язок, вас чує Бог, вас чує небо, як Мойсея, хай Бог дасть, щоб для вас були Ор і Арон.
І молилися разом з вами, підтримували руки ваші. Дорогі брати і сестри, вчимося молитися, щоб від нашої молитви перемагав Ісус Навин. Від нашої молитви вороги втікали. Від нашої молитви приходила перемога. Дивлячись, як зараз інтенсивно ворог атакує Україну, кожної ночі сирени не дають спати, волають, бо летять шахеди. Цієї минулої ночі сімдесят дев'ять дронів камікадзе було збито. Трошки раніше балістика прилетіла, величезна ракета. Ворог посилив свої атаки на народ України. І ми, молитовники, можемо виграти цей бій на колінах, підняти руки до неба. Молімося, робімо на це весь акцент. Коня приготовляють на день битви, але перемога від Господа. Той самий Ісус Навин. Але коли молитовник піднімає руки до неба, перемагає Ісус Навин. А Він той самий. Молитовники, включаємось в труд, в духовну боротьбу. Перемагаємо. По ваших молитвах не тільки народу України буде дана перемога, а по ваших молитвах і ви будете захищені, і рід ваш. Це дуже важливо. З одного містечка тут під Києвом повтікало багато віруючих, масово втікли під час війни, а на одній вулиці осталися. І сьогодні що кажуть в тому місці? Якби оті штунди так не втікли, то і ті інші вулиці уціліли б. Бо там, де осталися віруючі, Бог зберіг їх. Навіть самі кадировці приходили і приносили поживу і казали: «Возьми, все равно это пропадет, а ти святой чоловік». На віруючого брата. І він годував тих, хто в його домі, більше десяти людей. І пройшли все пекло війни. Знаєте, як Сідрах, Місах і Авденаго в печі знаходяться, но в них прохлада. Згоріло те, що їх зв'язує. Отак було з цими віруючими. Тому молитва грає ключову роль в духовній битві. Саме молитва. По ній відкривається небо. Коли навіть гнів Божий повис над Ізраїлем, молитовник той же самий Мойсей двічі умолив Господа відмінити покарання, щоб вони не були покарані. Спас два мільйони два рази, ходатайствуючи перед Господом. Це дуже важливо мати молитву, яку приймає небо, яка летить в небеса. І дуже цінно. Тому не дивімося на тих, хто, можливо, байдуже живе, хто ослаб в вірі.
Дивимося на Христа. Як сказав Ісус Петрові, а тобі що до нього? Ти йди за мною. Ставаймо на коліна, тривожмо небеса. І вночі, і вдень. І вночі, і вдень. Бо тільки так прийде нам поміч. Адже написано Тимофія, другий розділ, перше послання. Творіть молитви, моління, благання за всіх людей. І далі уточнення. І за царів, і за всіх, хто при владі. А для чого молитись за тих, хто при владі? Щоби мати три головні цінності для нормальної життєдіяльності країни. Далі пише Дух Святий, що проводити життя тихе і мирне. Це молитва за роль президента. Друге, щоби було благочестя. А благочестя – це звертати увагу і допомагати тим, хто попав в складні життєві обставини. Має бути соціальний пакет на рівні. Це молитва про Кабінет міністрів. І чистота, чистота суспільної моралі. Щоби через всі засоби масової інформації пропагувались біблійні, духовні цінності. Бо, на превеликий жаль, часто пропагується протилежне. Те, що вихваляє Біблія, береться під ноги і висміюється. Становиться воно таким странним. Людина, яка живе за цими принципами, вона як біла ворона подається в ЗМІ. Щоби були чисті ЗМІ, не отруювали душі глядачів, слухачів, а зціляли. Це дуже важливо. Тому закликаю, брати і сестри, я вважаю, зараз ось такий час. Піднімає Мойсей руки, перемагає Ісус Навин. Хай поможе кожному, Господь дасть благодать бути ревним молитовником, сильним молитовником, по молитві якого небеса відкриваються. І прийде перемога від Господа, і запанує мир в нашій сторінці, і пробудження духовне буде, і економічне чудо буде, і ще дасть Бог, як є ласка Його, ми гарно заживемо. Слава Ісусу Христу! Будьте благословенні!